Я вітаю самих найкращих глядачів на каналі. Сьогодні ми подивимося, які ціни на овочі, на фрукти. Також підемо подивимося ціни на продукти, обов'язково ціни на яйця, які сьогодні ціна на яйця дуже цікава. А дякую вам за коментарі. Я вам дуже вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу, а не магазину АТБ. Як дехто думає, що ціни дорогі, значить дизлайк. <laughs> Ні, це ви поставите вподобайку мені, і я вам буду... Та що ж таке? Я вам буду дуже-дуже вдячний за це. Добре, давайте почнемо з овочів, фрукти і будемо рухатися з вами далі. Цибуля вже по 19,80. А, це ось така фасована. Це фасована цибуля по 19,80 кілограм. Фасована картопля також по кілограму 41 гривня. Морква мита, бачу, подорожчала по 33. Морква перший гатунок. А, буряк немає. Морква перший гатунок 27 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Буряк по 14 гривень 60 копійок. І цибуля по 16 гривень, поки тримається в цій ціні, як була. Печериці у нас завжди стоять в одну ціну вже місяць по 140 гривень за кілограм. Дуже багато споживачів пишуть на каналі про капусту в магазині АТБ, що вона чимось поганим, так можна сказати, пахне. І це не тільки з одного магазину, з одного міста, а з багато-багато областей, міст пишуть люди, що щось з капустою не то. По 30 гривень капуста в магазині АТБ. Огірки, як я кажу, такі гладонькі по 96 і пупирчасті по 10,99 за 100 грамів, ну 11 гривень. А що я хочу сказати? Оці ціни, знаєте, які йдуть від 100 грамів, це можна капець так заплутатись. Якщо я до кінця не можу з тими цінами. А що старші люди? А що старшим людям? Так, редька дайкон по 23. Томати цінники з тої сторони. Перець вже по 150 гривень за кілограм. Яблука бачу в середньому по 40 гривень в магазині АТБ 35. І ось по акції зараз по 32 гривні це гала. 32, а ківі кошик 500 грамів 70 гривень. Хурма 86. І ось така якась хурма, не знаю, по 85 гривень.
Так, мандарини по 83 гривні, дуже дорого мандарини. Грейпфрути по 72 гривні. Так, ціни. Ходіть на ту сторону, подивимось. Апельсини 76. Я заокруглю, да, я сказав, що я заокруглю ті копійки до більшого. Апельсини якісь ще по 76. Це ось такі фасовані кілограм. Банани по 60 гривень, поки що тримаються, не підіймаються. Лимони Майер я не люблю, я люблю товстошкірі. Дуже смачні товстошкірі. Шкірочка в чаї віддає гіркоту, а сам лимон кислинку, і чай виходить набагато смачніший. Такий я купував, мені взагалі не подобається. Але ціна 45 гривень, кому подобається, можна купити. Клементин по 71,55, помело 13,50 за 100 грамів, ви розумієте. Ківі кілограм 90 майже. Так, Red Prince по 40 гривень. Red Chief по 40 гривень. Томати тепличні по 90 і томати рожеві по 100. Корінь імбиря по 220 гривень. Корінь селери 50 гривень. І часник по 140 гривень за кілограм. Капуста цвітна 10,50. Добрі господинки, робите свою домашню капусту, огірочки, це дуже добре. Я, на жаль, не вмію таке робити, тому я деколи можу купити відерко квашеної капусти. Дуже мені подобаються огірочки, оці смачні. І ще я люблю ось цю моркву по-корейськи. Мені подобається. А пелюстки, де також в тій коробці, в такому пакеті були, немає. Ось така. А морква по-корейськи 49,50 за 400 грамів. А капуста квашена по 54 гривні, відеречко 500 грамів. Треба їсти це зимою, щоб підтримувати наш організм. Виноград по 90 гривень синій і виноград рожевий по 120 гривень за кілограм. Ще лохина є 105 гривень, 125 грамів.
Живчик 2 літри зі смаком вишні. Я ще не куштував, не знаю. 32 гривні, непогана знижка. Також зверніть увагу, зараз в акції Фанта по 37 гривень 2 літри і Фанта мандаринова також в акції 37 гривень 2 літри. Так, це нектар чи сік томатний? Нектар від торгової марки Літо 1,5-літровий 47,80. Зверніть увагу, хороша знижка на старт, готові сніданки 58 гривень 420 грамів. І також старт 420 грамів, полуниця банан. Новинка Трікс. Майже як Твікс. Від Nestle готовий сніданок. Ого, 91 гривня 190 грамів. Господинки, не забудьте про сушений виноград чи родзинки, як називається правильно, від своєї лінії 150 грамів 22,50. Також хороша знижка на асорті, фруктово-горіхове 120 грамів 37,50. В акції кешю своя лінія 42,50 70 грамів. Ядра волоського горіху 90 грамів 36 гривень. Ну що, торгова лінійка, власна марка День у день АТБ розширюється. Ось я побачив таке насіння соняху смажене, несолене, 150 грамів, 33 гривні. І точнісінько таке саме, тільки смажене, солене. Солоне, вибачаюсь. Зі знижкою хвилясті чіпси Люкс 120 грамів 54. Мабуть, поміняли пакування лисички. Знижка на рябчик 50 грамів 69,50. Сухарики Хрум Тайм Краб. Написано XL, велика упаковка, не бачу вагу. 100 грамів 12 гривень. Ну що, я хочу сказати, що морозива за літо вже всі, мабуть, наїлись, але от зараз АТБ поставив хорошу знижку на хрещатик пломбір 100 грамів стаканчик. Знижка 40%, 16,90. А далі давайте роздивимось пиво, в яку ціну та алкогольні напої. Давайте почнемо. Дивіться, одна залишилась, пиво Weissburg Light 0,5 28,50. Розкупили все. Це оболонь преміум, літр 100, 37,90. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Повна діжка, м'яке, ціна зі знижкою 68,60. Пиво Чернігівське Лайт 2 літра, 46 гривень, знижка 40%. Опілля у склі 22,90.
Зі знижкою львівське 17,15, 42,50. Опілля по 47,50. Також зверніть увагу, хороша знижка на Арсенал міцне. Сольважа по 33,50. Усі смаки в асортименті. Знижка на Льомза нульове 29,50. А знижка на Скотті Вест непогана по 34,90. Є світле фільтроване і ось таке темне фільтроване. В одну ціну 34,90. Зіберт 0, 28 гривень. Розібрали фраголіно. Ну, звичайно ж, подивіться, яка ціна зараз на фраголіно 28,50. Можна придбати з хорошою знижкою. І ось таке манго маракуя, також воно в акції по 28,50. Знижка на сидр 38,70 літрове. Сидр груша 26,60 0,5. Маренго Б'янка 0,5 77 гривень. Заокруглюють копійки до більшого. А Фрателі Б'янка літровий 95. Зверніть увагу. А так, це у нас Перліно, вермут літровий майже 150 гривень. Вино Коблево, ось таке велике, напівсолодке біле, 151 гривня, літр 100. В акції Азнаурі, червоне напівсолодке, літр 500, 135,40. Монтелего 0,75. Сухе червоне 110,80. Вино виноградне, Алазанська долина 127,40. Смачне вино, гранат 77,90, червоне напівсолодке. Також смачна ожина <laughs> 69,90 ожина, напівсолодке столове. Таємна вечеря 87 гривень. Добродар. Скільки тут? 0,7, да? 0,7. Так, Баграньян. Це червоне сухе по 70 гривень.
Дуже хороша знижка на Глінтвейн. Зверніть увагу, 0,75 по 47 гривень. Напівсолодкий червоний. А якщо я не сказав, я, мабуть, сказав на початку відео, акції тривають з 13 по 19 листопада включно. Горілка класична, хлібний дар 0,5, 110,60. Можна придбати літрову хлібний дар 202 гривні майже. В акції зараз Козацька рада 179 літрова. Зубровка смакова 183, це Польща йде 0,7. І зубровка біла водка 238, також літр. Хороша знижка на ром. Також зверніть напій на основі рому Ля Бандера 368 0,7. Знижка на Red Label 30%, 435 гривень. Також можна придбати Jack Daniels зараз зі знижкою 578. Ольвія 5 зірок коньяк 154. Зі знижкою зараз Аліко, ось це. Це 3 зірочки. Ціна 138 гривень майже. Азнаурі 5 зірочок 179,05. Азнаурі 0,7 179,70. 3 зірочки. Шабо 4 зірочки 196,40. Поставили зараз Астаф'ян зі знижкою. Він продається в коробці 268 гривень, 5 зірочок. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре і до наступних відео. Усім пока!